Дуже-дуже давно, коли сонце ніжно заглядало у вікна хатинок, а вітер співав колискові полям і лісам, жила собі Україна. Вона була доброю, красивою і дуже любила своїх діток. Та одного разу сталося так, що Україна розділилася на дві частини. Між ними з'явилася широка річка, і кожна частинка почала сумувати.
Мені без сестрички холодно.
А мені без тебе самотньо.
Почули це сонечко, вітерець і Дніпро.
Я світитиму для вас обох, бо ви одна земля.
Я понесу вашу любов від сходу до заходу.
А могутній Дніпро сказав:
Я не розділяю, я поєдную.
Тоді з усіх куточків України зібралися люди, дорослі і діти. Вони взялися за руки, утворили великий ланцюг єдності. У ту мить земля усміхнулася, небо стало ще синішим, а прапор України замайорів яскравіше, ніж будь-коли. З того часу всі пам'ятають, коли ми разом,
Ми сильні!
Коли ми єдині,
Ми непереможні!
Українська недільна школа міста Павлодар, Казахстан.
Соборні з Україною!